Шановна жовтоводська громада, і знову сумна звістка сколихнула жителів міста Жовті Води. Сьогодні ми прощаємось з героєм країни, військовослужбовцем Збройних сил України, солдатом Михайлець Дмитром Миколайовичем, який народився другого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у місті Дніпро. У сім років залишився сиротою. Будучи підлітком, втратив спочатку бабусю, потім дідуся, найрідніших та найближчих людей, які замінили йому батьків. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році здобув освіту у С П Т У номер один міста Дніпро за спеціальністю столяр-будівельник, тесляр. Хоча Дмитро і пішов навчатись в С П Т У номер один міста Дніпра, його завжди приваблювали техніка і подорожі. Дмитро освоює професію водія, і це настільки захоплює і надихає його, що в короткі терміни отримує майже всі водійські категорії. До дві тисячі вісімнадцятого року жив та працював водієм на ри-, на різних підприємствах Дніпра, а потім переїхав до Жовтих Вод, де спочатку працював у газовій службі, а потім на приватному акціонерному товаристві «Гарант Метис Інвест» на посаді водія автонавантажувача. Важкі життєві випробування випали на долю Дмитра. Були й життєві надломи, і випробування. Сирота по життю, він вважав своєю родиною Україну, яку безмежно любив, вивчав історію, цікавився культурою і врешті прийняв рішення стати на захист її незалежності та територіальної цілісності. Відповідно до указу Президента України про мобілізацію, двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року був призваний на військову службу по мобілізації. Перебуваючи на військовій службі, Дмитро Миколайович тяжко захворів і сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року помер в головному військовому госпіталі міста Київ. У Дмитра залишилися кохана жінка Тетяна і син.
Шановні жовтоводці, від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від всіх вас висловлюю глибокі співчуття дружині та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя, солдата Михайлець Дмитра Миколайовича хвилиною мовчання.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Війна, яка приносить горе і біль в наші сім'ї, родини, сьогодні знову в нашу громаду принесла біль, тому що ми втрачаємо справжніх українців, втрачаємо тих, хто став на захист нашої незалежності і нашої свободи. Вдягнувши на себе військову форму, вони стають нашими ангелами-охоронцями і захисниками. Це ті люди, які дають нам можливість сьогодні отут працювати, дітям, дітям навчатись і вільно жити під мирним небом. І в Євангелії ми чуємо слова: «І вийдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, у воскресіння суду». І ми віримо, що новопреставлений герой Дмитро увійде в життя вічне, тому що він зробив найцінніший подарунок для нас з вами, віддавши своє найдорожче, що є в людини, життя. Тому що немає більшої любові, як каже Господь, понад ту, хто душу покладе за друзів своїх. І він цю душу свою поклав за нас з вами, поклав за наше майбутнє, за нашу свободу і нашу незалежність. Ми повинні бути як одне ціле, тому що це не є горе цієї сім'ї, це є горе всієї нашої громади, горе всієї нашої України. Тому що відходять ті, хто мав би розбудовувати нашу державу, працювати в ній і встановлювати. Тому нехай Господь прийме душу воїна Дмитра, разом з усіма святими упокоїть у Царстві Небесному і дарує йому вічний спокій. Слава Україні!